Каже, ой, дівчина по гриби ходила, в зеленому гаю заблудила, в зеленому гаю заблудила, приблудила к зеленому дубу, оце ж тут я ночувати буду, оце ж тут я ночувати буду. Я ж думала, що дуб зелененький, а то стояв козак молоденький, а то стояв козак молоденький. Ой, козаче, козаче, гультяю, виведь мене зеленого гаю, виведь мене зеленого гаю. Якби дівка доріжки не знала, то козака гультяєм не звала б, то козака б гультяєм не звала. А сказала б, козаче соколю, виведь мене зеленого бору, виведь мене зеленого бору, та й заведи до самого двору, та й заведи до самого двору.